Господи, допоможи.
Привіт, шановні підписники! Сьогодні ми зануримось у світ Battlefield 4. Так, не дивуйтесь. Гра, яка на перший погляд здається вже реліквією минулого, але в 2025 році вона все ще живе, дихає і навіть процвітає. Це не просто гра, це ціла епоха, яка залишила свій слід у мільйонів гравців. І сьогодні я хочу показати вам, чому Battlefield 4 досі варта вашої уваги, навіть якщо ви ніколи в неї не грали. Готові? То погнали! Battlefield 4 вийшла ще в 2013 році, але її мультиплеєр – це те, що змушує повертатись до неї знову і знову. Уявіть, величезні карти, де кожен куток – це можливість для тактичного маневру, танки, гелікоптери, човни, вибухи, які зносять цілі будівлі. Гра дає тобі свободу, за яку багато сучасних шутерів можуть лише мріяти. Перше, що важливо, гра жива. Так, не так масово, як колись, але знайти хороший сервер з реальними гравцями все ще можна. Найчастіше це класичні режими завоювання та прорив. Якщо хочеш олдскульного досвіду, шукай сервери з оригінальними картами. Ось що ж цікаво, у 2025 році Battlefield 4 це не просто гра, це спільнота. Люди, які грають тут, це не просто гравці, це ветерани, які пам'ятають, як все починалось, і новачки, які тільки відкривають для себе цей світ. І знаєте, що найкраще? Вам не потрібно бути професіоналом, щоб отримати задоволення. Тут кожен знайде щось своє. Що стосується самої гри, вона все ще відчувається чудово. Стрільба, фізика, віддача зброї – все на своєму місці. Якщо після нових шутерів ти повертаєшся в Battlefield 4, перше, що кидається в очі, це масштабність. Тут немає коридорів і дрібних мап, де все вирішує швидкість реакції. Тут є простір для тактики. Ти можеш бути інженером, який підриває техніку ворога, чи пілотом, що бомбить позиції супротивника. Ви можете подумати, ну це ж гра в 2013 році, що в ній може бути особливого? Але ось в чому фокус. Battlefield 4, можна сказати, золотий стандарт. Стандарт того, як має виглядати масштабний мультиплеєр. Зрозуміло, що з 13-го року технології зробили крок вперед, але до сих пір гра все ще виглядає гідно, особливо якщо увімкнути максимальні налаштування. Вода, вибухи, руйнування – все це досі радує око. Рушій Frostbite тоді був на піку, і навіть зараз він показує, на що здатен. Карти тут – це не просто локації, це цілі світи, від урбаністичних пейзажів Шанхаю до широких просторів Голмудської пустелі. Кожна карта – це невеличка історія, яка розгортається під час гри. Ви можете бути снайпером на даху хмарочоса, водієм танку, який прокладає шлях своїй команді, або пілотом гелікоптера, який підтримує з повітря. І кожна роль відчувається значущою. А що там з балансом? Якщо ти новачок, будь готовий до жорсткої реальності. Більшість гравців тут ветерани. Вони знають кожен закуток карти, знають, яка зброя найефективніша і як використовувати техніку. Але якщо ти любиш виклики, це лише плюс. Коли ти навчишся грати, кожна перемога буде приносити ще більше задоволення. А ще це соціальний досвід. Battlefield 4 завжди була грою про командну роботу. Тут важливо не просто вбивати ворогів, а допомагати своїй команді, виліковувати товариша або просто кинути Аптечку. Іноді саме такі дрібниці вирішують результати битви. Звичайно, як не згадати про Levolution, механіку, яка дозволяє змінювати карту під час гри, зруйнувати дамбу, щоб затопити частину локації, або знести хмарочос, який перетворюється на купу руїн. Це не просто ефектно, це додає глибину та стратегічність. Якщо ви новачок, не хвилюйтеся, Battlefield 4 може здати складною, але це ж на перший погляд. Починайте з малого, оберіть клас, який вам подобається, і спробуйте зрозуміти, як працює. Наприклад, клас Медик – це завжди гарний вибір для початківців. Ви можете лікувати і воскрешати союзників, що робить вас корисним для команди, навіть якщо ваші навички стрільби ще не на висоті. Ну та й не бійтесь помилятись, Battlefield 4 – це гра, де навчання відбувається через досвід. Перші кілька ігор можуть бути хаотичними, але саме в цьому хаосі ви знайдете свій стиль. Для багатьох з нас це була перша гра, де ми відчули справжній масштаб війни, де кожна битва була епічною, а кожна перемога незабутньою. Але це також гра, яка досі знаходить новачків, нових шанувальників, і це дивовижно, адже Battlefield 4 – це не просто технічне досягнення, це доказ того, що хороший дизайн, глибина та спільнота можуть зробити гру безсмертною. Battlefield 4 у 25-му році це все ще потужний мультиплеєрний шутер, гра жива, ком'юніті хоч і не величезне, але досить активне. Якщо тобі не вистачає масштабних боїв, руйнувань і командної гри, обов'язково дай цьому проєкту ще один шанс. А якщо ви ніколи не грали в Battlefield 4, то я вам від чистого серця заздрю. І обов'язково спробуйте. Це не просто ностальгія, це досвід, який вартий вашого часу. А для тих, хто вже знає цю гру, що ж, вітаю, ви частина цього чогось особливого. Дякую, що подивились, і пам'ятайте, Battlefield 4 кожен може стати героєм. Грайте, насолоджуйтесь і не забувайте підписуватись.
Мы только что взяли под контроль цель Фокстрот. Приказываю защищать эту цель. Точно к северу от вас, похоже, вертушка противника. Цель Эхо нейтрализована. К западу от вашей позиции вражеский вертолет.
Точно к югу от вас, похоже, вертолет противника. Цель Альфа только что была нейтрализована. К северу от вас вражеская лодка. Цель Альфа теперь у нас под контролем. Мы только что потеряли контроль над целью Альфа.
Цель Эхо захвачена. Я заметил лодку противника к северу от вашей позиции. Мы только что нейтрализовали цель Альфа. К западу от вашей позиции вертушка противника.